Всім привіт! Сьогодні я вам до вас знову з VladiToys. Це такі розвивашки, можна навіть для самих маленьких. Ось такі для самих маленьких. Дуже прикольні, якісні. Ми давно покупали, можна гратися від трьох до шести років, але ми гралися трохи навіть раніше. Цікаві такі персонажі, тобто є книжечка, де намальовані ось такі персонажі, і дитинка має зібрати такого персонажа на просто такій планшетці. Цікаво, можна по прикладу збирати, можна збирати від себе. Ось зараз книжечку знайдемо. Ні, не знайдемо. Ось така є планшетка, вона магнітна, двостороння. Витягаються ось такі магнітики. Зараз достану вам. Ось такі магнітики. Ось такі. Трошечки вони в нас вже постраждали, але цій іграшці дуже багато а, років. І ось ми беремо ось таку штучку і по отаким картинкам ми можемо зібрати якусь тваринку. Дуже цікаво, магніти, як завжди, якісні, гарні, цупкі. Тож можна спокійно дарувати своїй малечі. Таких є дуже багато, є емоції, є там різні інші тематики. В нас тематика саме така, тому що покупали напередодні Нового року. Знову ж таки, якийсь там олень. Для дитинки цікаво. Для діточок постарше може бути цікава ось така серія. Вони коштують подешевше. Також Crazy Coco, VladiToys. Були нещодавно в А Т Б по сто двадцять гривень, здається. Піца, тортик. Єдине, але в них не дуже якісні магнітики. Тут магнітики, можна сказати, одноразові, буквально один-два рази дитинка, навіть якщо обережно вона складає, і вони гнуться. Такі, такі магнітики, такі ось є а, інгредієнти. Ви берете, складаєте піцу, а також там є два бутерброда, і витягаєте інгредієнти і складаєте піцу, яку вам захочеться. Ось тут можна побачити на картинці. Є такі два бутерброда і чотири шматочки піци, на які ви накладаєте інгредієнти. Також дуже така цікава розвиваюча гра може бути цікавим подарунком недорогим для дитини. Нагадаю, що є також тортик, ще є інші якісь е, страви, точно не пам'ятаю. Ось така бургер, це вже гра. Також крихітка шеф, VladiToys, магнітна. Тут вже потрібно грати, тут для діточок постарше.
І вона дорожча, але якісніша. Є така сама з морозивом. З морозивом теж якісна і теж для діточок постарше. Тож колись покупала в А Т Б, але знайти її взагалі не проблема. Коштує щось там близько трьохсот гривень, але якість того вартує. Саме в цьому наборі в нас йдуть тут ось таке колесо, яке ти будеш крутити і вибирати інгредієнти. Правила гри і ось такі гарні, гарні по якості, ми багато раз збирали, розбирали. І є ось такі от чотири бургери, які можна збирати на швидкість по цьому колесу, яке ти крутиш. Тож, дуже гарна гра, вартує свої гроші, вартує вашої уваги, але це для діточок постарше. Я купляла в минулому році, це дитині було десь приблизно три з половиною роки, і він дуже любить цю гру. Взагалі в мене дитина любить такі ігри, що зв'язано з їжею, з кухнею, з готовкою, з тістом, тому якщо ваша дитина також любить, я вам від всього серця рекомендую.